Привіт, друзі! Сьогодні у мене для вас є дуже важлива та цікава інформація, особливо для тих українців, котрі перебувають зараз за кордоном. Для чоловіків мобілізаційного віку ввели нові обмеження. Ці обмеження стосуються видачі, оновлення та продовження посвідчення водія за кордоном. Сьогодні ми з вами обговоримо, чи це обмеження стосується тільки ДП «Документ», чи це обмеження також стосується заміни українського посвідчення на польське, та як можна обійти це все так, щоб не оновлювати свої військово-облікові дані і все-таки отримати цю послугу. Я вже зараз вас попрошу підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео та поставити на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. На цьому каналі буде саме актуальна та цікава інформація, що стосується легалізації та новин у Польщі. Отже, що саме сталося? Про це йдеться у новій постанові Кабміну номер 913 від 13 серпня 2024 року. Згідно з цим документом, під час військового стану та протягом 3 місяців після його закінчення будуть діяти нові правила. Давайте пройдемося коротко, що саме це за правила та як вони вплинуть саме на вас. По-перше, за кордоном працюють філії ДП «Документ». Я думаю, всі їх знають вже з того, що ДП «Документ» не видає українським чоловікам мобілізаційного віку нові паспорти. Але до цього додавалось і нове обмеження – це обмін та видача водійського посвідчення. Тепер ці послуги не надають чоловікам віком від 18 до 60 років, якщо у військовому реєстрі відсутні дані про їхнє виключення з військового обліку або про оновлення військово-облікових даних. По-друге, також посвідчення водія, яке було замовлене через електронний кабінет водія або додаток «Дія», не буде пересилатись за кордон, якщо також у єдиному державному реєстрі призовників не буде даних про те, що ви оновили свої військово-облікові дані. І так, підсумовуючи цю нову постанову Кабміну, по-перше, для того, щоб отримати якусь послугу в ДП «Документ», зараз що паспорт, ну паспорт навіть з оновленим резервом плюс ви не отримаєте, але для того, щоб все-таки замінити водійське посвідчення, якщо ви його згубили, або якщо це військове посвідчення десь затерлося дуже сильно, або його потрібно продовжити, ви зможете в ДП «Документ» тільки якщо покажете оновлення в Резерв Плюс. Тоді ця послуга вам буде надана. Давайте з вами поговоримо про більш актуальне питання, тому що для більшості українське посвідчення водія це не дуже надійно, тому що при його втраті і так потрібно буде мати справу з Україною і як-не-як оновити свої військово-облікові дані. Тому найкращий варіант, який може бути, це обмін українського посвідчення водія на польське. Давайте поговоримо, що робити тим, хто до сих пір цього не зробив.
Тому що, як ми знаємо, в кожному регіоні Польщі це діє по-різному. Можна було це зробити, не зв'язуючись з українським консульством. Це робилось так, що ужендники при вас перевіряли, чи ваші права дійсні, чи вони не куплені, і якщо ваші права були в базі, то цього було досить для того, щоб вам видали польські права. Але тепер для того, щоб, наприклад, візьмемо Гданьск, вже місяць як діє зовсім інша процедура. Ця процедура виглядає так, що ви приходите в ужонд, вас приймають документи, але ви залишаєте вже більше своїх даних, включно з адресом e-mail, на який вам через якийсь час приходить повідомлення від консульства, де вам назначена дата та година, в яку потрібно прийти в консульство зі своїми документами. Коли ви приходите, ви обов'язково оновлюєте свої військово-облікові дані. Коли ви оновили ці військово-облікові дані, ви тоді тільки можете надіяти, що вам права видадуть, тому що при оновленні цих військово-облікових даних консульство дає запит в Україну на підтвердження дійсності ваших прав. Коли цей запит там підтверджується, повертається до консульства, вони передають це в ужонд, і тоді вам польський ужонд видає посвідчення водія польське. Тому, якщо взяти Гданьск, зараз неможливо це все так обійти, щоб все-таки не оновити свої військово-облікові дані. Звісно, до 13 серпня були невеликі містечка, навіть великі, тому що, знаю, в Бидгощі можна було це робити без консульства, але ця нова постанова, майже впевнений, що точно вплине на ужонди. І відтепер для того, щоб замінити водійське посвідчення з українського на польське, в кожному ужонді будуть вимагати все-таки це робити через консульство та через оновлення своїх військово-облікових даних. Ми не знаємо, як ужонд відреагує на цю постанову, тому що ця постанова була прийнята тільки вчора. А знаючи, як працюють польські ужонди, їм потрібно дійсно трохи часу, щоб це все обдумати, прийняти якесь рішення і тільки тоді щось робити. Що б я радив для тих українців за кордоном, які ще не замінили своє українське посвідчення водія на польське і хочуть це зробити. Якщо ви проживаєте в місті, наприклад, в Гданьску, ви прийшли в ужонд і вам кажуть, що ви не можете це зробити без консульства, не подавайте поки документи, спробуйте зателефонувати в невеликій місцевості, наприклад, там, Вейхерово, Румія, Реда, якщо брати там Прущ Гданський, вже знаю, не міняє, тобто взяти околиці, тобто неважливо, з якого ви міста Польщі, якщо вам не дають свої права замінити на інші, тоді прозвоніть невеликі ужонди невеликих міст і задайте питання, чи можна там це зробити без консульства, та чи можна це зробити, якщо не мати умови винайму житла в тій місцевості, де це робити. Я знаю, що є багато таких невеликих містечок, які це робили до 13 серпня. І я думаю, що 100% вони це продовжать робити ще якийсь час, і тільки тоді вони вже все будуть робити через консульство. Тому дуже важливо, якщо ви цього ще не зробили, біжіть, робіть, пробуйте, тому що чим далі, тим буде обмежень більше і більше. Якщо ви до сих пір не замінили українське посвідчення водія на польське, чим довше ви з цим зволікаєте, тим ймовірність це замінити стає все меншою і меншою, і колись вона все-таки буде нульовою. Тому зверніть на це увагу, та якщо ви цього ще не зробили, якнайшвидше робіть. Дуже попрошу тих, хто дивиться це відео, якщо ви знаєте, що в вашому якомусь містечку роблять це без оновлення військово-облікових даних, тобто роблять це без консульства, напишіть, будь ласка, в коментарях, це буде дуже корисно тим, хто хотів би це зробити та отримати, замінити українське посвідчення водія на польське. Польське посвідчення водія – це все-таки гарантія того, що що б з ним не сталося, ви завжди його відновите. Також це важливо для водіїв, які професійно займаються перевезеннями. Зараз таксистам мати все-таки польське посвідчення водія. Якщо вони його не мають, це трактується поліцією при зупинці водія як що він керує транспортним засобом без посвідчення водія взагалі. Тому це грозить великими штрафами та проблемами для людей, які так їздять. Тому якщо ви займаєтесь перевезеннями, ви в першу чергу вже давно повинні були це зробити. Якщо ви не займаєтесь перевезеннями і у вас є українське посвідчення водія, яке дійсне, є обов'язок вам його замінити, якщо ви перебуваєте на території Польщі більше ніж півроку. Почався весь цей кіпіш, що тепер потрібно замінити водійське посвідчення, бо будуть всіх штрафувати. Як результат, польська поліція не звертає увагу на те, що у вас українське посвідчення водія до тих пір, якщо, перше, ви не займаєтесь професійно перевезеннями, тобто ви не водій бусу, ви не водій таксі. Друге, ви не зробили щось дуже кримінальне. Тобто, якщо вас зловили п'яним за кермом, вас потрактують, якщо у вас українське посвідчення водія, як будто би ви без взагалі якогось посвідчення водія, тобто ви керували транспортним засобом без водійського посвідчення. Все залежить від ступеню того, що ви порушили. Якщо ви не порушуєте або там максимально перевищили швидкість, десь не на той знак проїхали і вас зупинили, і у вас українське посвідчення водія, нічого не буде.
Я телефонував в страж міську і питав, що на рахунок штрафів. Тобто, якщо ви десь штраф за паркування, ви приходите його оплачувати в страж міську і показуєте українське право язди, чи буде з цим проблема. Телефонував я місяць назад, вони повідомили, що з цим проблем не буде, тому що їм без різниці. Також телефонував на комісаріат поліції руху Дорогового в Гданьску з запитанням, що робити, якщо у мене українське водійське посвідчення, але я не можу замінити його на польське. Не можу, тому що потрібно оновлювати дані, я їх оновлювати не буду, що в такому разі робити? Мені відповіли там, що ми не можемо сказати, що ви можете їздити без абсолютно проблем, але якщо вас зупиняє дорогувка за перевищення швидкості, а просто на контролю якусь стандартну і дивляться ваші документи, вам за це нічого не буде. Але якщо ви щось порушили серйозне, ну тоді буде трактуватися, як ви керуєте транспортним засобом без водійського посвідчення. Тому це така інформація, але також хочу сказати, що це залежить від регіону. Зараз я говорю про Поморське, можливо, десь в інших регіонах поліція трактує це по-іншому. І тепер, підсумовуючи, наостанок, що хочу сказати. Якщо у вас є українське посвідчення водія, яке закінчилось або закінчується, або ви його втратили, але немає польського, тоді вам неможливо відновити українське посвідчення водія, не оновлюючи даних в Резерв Плюс. В будь-якому випадку, навіть якщо ви зараз захочете це зробити через Дію, або через кабінет водія, або через ДП Документ, в будь-якому випадку ваші військово-облікові дані повинні бути оновлені. Якщо ми з вами говоримо про заміну українського посвідчення водія на польське, шансів все менше і менше. Зараз, після цієї нової постанови, у вас є досить небагато часу, щоб знайти ужонт невеликий якогось міста, який вам це зробить без консульства, та буде ще шанс отримати українське посвідчення водія, замінити на польське. Дякую, що переглянули відео до кінця. Буду дуже вдячний за вподобайку, за підписку на канал. Якщо у вас є якісь додаткові запитання, пишіть в коментарях, на всі відповім. Також, якщо у вас є якась додаткова та перевірена інформація на рахунок обміну українського посвідчення водія на польське, також пишіть в коментарях. Дуже цікаво почитати, як саме в вашому місті зараз це відбувається. Дуже дякую вам за перегляд та гарного дня!